Мої вітання. І сьогодні починаємо з важливих оголошень від військових, яким ми з вами неодноразово допомагали. Повідомлення номер один. Доброго дня. Вас турбує медик підрозділу Олександр. Ви нам допомагали з ліками. Якщо у вас є така можливість, а у нас з вами є така можливість, можете допомогти нам такими препаратами: протигрипозні, аміцитрон, азитроміцин, мефенамінка, вітамін С, цинк, наверин, рибний жир, шипучі вітаміни, антибіотик, ципрофлоксацин, краплі в ухо типу Отіпакс, краплі в очі типу Тобрадекс, Артепак, від кашлю та болі в горлі, декателен, трахісан, стрепсілс, барсучий жир, мазі, левоміколь, спасатель, екзодерми, міконазол, ой, помогите, клотримазол, пантенол. Весь цей список зараз ви бачите на екрані. У кого є можливість хоч щось купити з цього, будь ласка, пишіть на номер адміністратора, який ви зараз бачите на екрані також, куди відправити посилку для медиків. Так, далі. Якщо можете допомогти нам турнікетами, кет, гемостатичними бинтами типу Кровоспас, Целокс, Рапід, будемо дуже вдячні кожному і кожній, хто допомагає. Зараз зіткнулися з тим, що багато військових почали хворіти. Нам вкрай потрібна ваша допомога. Вони знають, на кого розраховувати. Якби не волонтери, повірте, ми з вами і наші військові давним-давно вже були б в повній сраці. Нам вкрай потрібна ваша допомога. Заздалегідь дякуємо вам, буду вдячний за е, зворотній зв'язок. Так, у кого є можливість, ще раз номер телефону на екрані, список на екрані, хто що може, допомагаємо. Якщо не ми з вами, то розраховувати на нашу владу ну, не приходиться, самі розумієте. А я заздалегідь вам дякую. Оголошення номер два. Це окремі посилки мають бути. Значить, хлопцям, яким ми неодноразово допомагали, потрібен посуд одноразовий. Все, що там є, ж там тарілки, вілки, ложки, стаканчики і кава в зернах, якщо є така можливість. Це буде окрема посилка, тобто номер адміністратора на екрані. Кому е, посуд і кава, це буде один, е, одна адреса, кому медикаменти, це буде інша адреса. Заздалегідь всім вам дякую. А тепер до роботи. Поляки заблокували, вже розблокували пункт пропуску Медика Шегині. Сьогодні о дванадцятій п'ятдесят польські мітингувальники, щоб їх, перекрили рух перед П П Медика напроти українських Шегинь. Обмеження стосуються лише вантажівок і можуть тривати щонайменше шість годин. Хоч вже зняли блокаду, і ми з вами бачили, що поляки Бурі, вони, ну, впливають на людей, тобто будуть продовжувати якось трошки погіршувати самопочуття. Значить, поляки, наші пропускні. Що там буде далі з їх сторони? Що, що нам з вами чекати? Це просто. Чекати нам якогось трешу від них, і неодноразово ми це з вами бачили. З чого це почнеться? Як ми з вами зрозуміємо, що завтра вже буде жопа? Значить, предвісники жопи. Перше, це буде якийсь документ, закон про ем, таможню, про якісь документи, які там потрібні, або кошторис, який потрібно мати при собі, або для перетину кордону. Тобто якісь будуть нововведення в документах. Потім трах-бах, знову якась херня з тієї сторони. Чи знайдемо ми з цього вихід? Безумовно. Чи ми щось втратимо з вами? Ну, в цьому ж і прикол. Це в цьому ж і ціль наших з вами сусідів. Так, поїхали далі. Вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Свириденко показала наслідки удару Рашки по Кабміну. Що це було? Випадковість або попадання точне? Це абсолютно точне, не те, що попадання, а така, знаєте, точна подлянка, плюс-мінус там, куди прилетіло, це неважливо, але це буде завуальовано під, ну, під щось таке случайне, щось таке незаплановане. Це все херня. Таким чином, ворог нам показує, що срати він хотів на будь-які попередні домовленості, що зустріч все-таки має відбутися, і нові е, сторони мають бути присутні на зустрічі. Тобто не ті, про які вони домовлялися попередньо, а якісь нові. Існує серйозна загроза проведення мобілізації в Рашці.
Загроза від спільних навчань Рашки та Білорусі для України немає. Рашка планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Е, значить, що по мобілізації на Оркостані? Армія двісті, що там буде? Е, діти, жінки і гості столиці. Це хто там буде мобілізований. Далі. Загроза навчань Рашки та Білорусі для нас із вами. Чи є звідти загроза? Так, вона є, вона залишається, попри заяву, що її немає. Причому це більше стосується якихось хитрих ходів, різкої зміни направлення або людей, або зброї, рікошет, тобто такі слова. Р Ф планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Удар по Європі від рашистів. п'ятсот гривень донат, молодці. Удар по Європі від рашистів. Е, тільки двома способами. Перший – це все, що стосується кібератак. Друге – це все, що стосується внутрішнього перевороту через своїх щурів. Посилення відповідальності військових за непокору не буде, заявило Міноборони. Із законопроекту, раніше прийнятого в першому читанні, приберуть норму про безальтернативність жорсткого покарання. Ой, відповідальність військових. А перед військовими хто буде тримати відповідальність? Військових і так тримають в такому дуже напруженому стані двома способами. Спосіб перший – це смертельна загроза, смертельна небезпека. Спосіб другий – це кошти.
Е, Всі ті, хто так е, вчиняють з тими, від кого залежить наше з вами життя і майбутнє, нехай е, вони, їх діти, це все просто на своїй шкурі відчують. Слабкі місця ворога. Слабкі місця ворога. Без хазяїна, без охорони, з мінімальною кількістю охорони або безпекових засобів, заходів залишаються Центральний палац. Про що це мова? Про Кремль? Центральний палац, типу основний дворець. Далі. Склади. А, установи, там, де знаходяться будь-які ресурси, провізія, одяг, боєприпаси. І це не зовсім склади, це такі м, транспортні, перевалочні, розподільчі пункти. От чомусь зараз там от прям мінімальна кількість е, охорони. Ну, мається на увазі як зброї, людей, е, там еф пі вішок е, і таке інше. Дай Бог допоможе ця інформація. Дякую.